Привіт, дорогі водії, з вами канал Автотема. І так, в Україні планують відкрити платні дороги. Це дороги, на які ти виїжджаєш автобани, так, заплачуєш якусь суму коштів і швидко добираєшся туди, куди тобі потрібно. Ці вони зазвичай прямі, вони зазвичай не проходять через населені пункти. Тобто виїхав, заплатив, доїхав там з максимально можливою швидкістю, і вони зазвичай дуже хорошої якості, тому що за це платиться, мають кошти, за що їх там відновлювати. В Київській, Дніпропетровській, Одеській, Запорізькій, Львівській областях планують побудувати такі дороги. Почали говорити про це доволі серйозно і шукають уже інвесторів. Тобто, що таке інвестори? Інвестори – це люди, які вкладуться в побудову тих доріг, а потім будуть мати якусь частину коштів з оплати за проїзд по цим дорогам. І анонсують ще друге рішення, що платні дороги будуть лише для фур. Тобто побудуються такі автобани, але платними вони будуть лише для фур. Для звичайних легкових автомобілів вони будуть безкоштовними. Це доволі цікаве рішення, якесь ноу-хау, так, тому що ми знаємо, в Європах тих самих, да, в Америках є такі платні автобани, платні дороги, платні переїзди, так, но там вони для всіх умови якби однакові. Платиш, їдеш. Тут планують зробити такий відступ, тобто, щоб звичайні люди на малолітражках, автівках, так, на легкових автомобілях їздили без проблем. А фури, через те, що вони важкі, через те, що вони громісткі, через те, що вони в рази більше руйнують дорожнє покриття, щоб вони платили за це. Е, нагадаю ще раз, що уже е, прийняті якісь там постанови, уже шукаються інвестори, уже розробляються плани, тому що інвесторам потрібно пред'явити план, де це буде побудовано, скільки там машин орієнтовно буде проїжджати, яку суму вони з цього будуть заробляти. Тому вже складаються плани, де це все буде, і якщо все буде добре, якщо все буде тихо, мирно, так, тут на цій території, де планують побудувати, то в найближчий час вже приступлять до побудови. Але, зважаючи на ситуацію, так, на те, що ті дороги, які мали будуватись, були заморожене їхнє будівництво, так, а це велике будівництво, тому що фінанси зараз йдуть зовсім в другу іншу сферу, саме в оборону, то м, питаннячко стоїть відкритим. Но, тим не менше, такі плани презентували вже скрізь, так, і в уряді, і в цим державним органам, так, які займаються саме дорогами, вони усі вже ці плани презентували. Тож очікуємо в найближчий час, можливо, скоро будемо їздити хоч платно, зате комфортно, так. Побачимо. До нових зустрічей на каналі Автотема.